За добу, що минула, українські захисники ліквідували ще п'ятсот тридцять російських загарбників. Зменшилася кількість російської техніки. Наші воїни знищили двадцять сім артилерійських систем росіян, дев'ятнадцять бойових броньованих машин, дев'ять ворожих Б П Л А оперативно-тактичного рівня, два засоби протиповітряної оборони, вісім танків та дев'ятнадцять одиниць автомобільної техніки. Загальні втрати російської армії від початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу, станом на чотирнадцяте серпня, такі. Українські воїни ліквідували більше як двісті п'ятдесят чотири тисячі триста вісімдесят окупантів. Російська армія втратила чотири тисячі триста шість танки та вісім тисяч триста п'ятдесят чотири бойові броньовані машини. Наші оборонці відмінусували п'ять тисяч дев'яносто дев'ять артилерійських систем загарбників. На сімсот чотирнадцять одиниць стало менше ворожих реактивних систем залпового вогню. Наші воїни вивели з ладу чотириста сімдесят дев'ять засобів протиповітряної оборони ворога. Приземлили триста п'ятнадцять літаків та триста тринадцять гелікоптери. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшало на сім тисяч п'ятсот шістдесят дві одиниці. Російська армія втратила вісімнадцять кораблів та катерів. Сили оборони України знищили чотири тисячі двісті тринадцять безпілотних літальних апаратів ворога та збили тисячу триста сімдесят дев'ять крилатих ракет. Спеціальну техніку окупантів наші воїни вивели з ладу у кількості сімсот шістдесят шість одиниць. Дані уточнюються. Приєднуйтесь до Збройних сил України. Разом переможемо. Слава Україні!